Минулого тижня у Лігниці з греко-католицького храму зрізали хрест. Сталося це у велике свято. Як ви можете це прокоментувати і чи є тут слід російської дезінформації, пропаганди?
Насправді, я вже висловився публічно про це. Це дуже бульверсуючий акт вандалізму. Я не вірю, що польські громадяни могли би це зробити, оскільки в Польщі хрест має досить сакральне значення. Але мені здається, що це, скоріш за все, якась спроба російської провокації для того, щоб ще більше розкрутити антиукраїнські настрої в Польщі і створити певний прецедент, коли українські храми в Польщі зазнають вандалізму. Я сподіваюся, що польські правоохоронні органи швидко проведуть розслідування, знайдуть тих, хто вчинив цей злочин, і ми побачимо тоді, хто насправді мав яку мотивацію і для чого зробив цей акт вандалізму. Але я дуже вдячний Міністерству закордонних справ, поліції, органам влади, які адекватно відреагували на цей якби недружній і надзвичайно обурливий акт. І в публічних коментарях, і в практичних діях було досить оперативна реакція, за що ми дуже вдячні.